Кожен день терористи з гармат і мінометів в Луганську розстрілюють десятки мирних українців. Згідно зі звітом Організації з безпеки і співробітництва в Європі, опублікованого дев'ятнадцятого липня, в Луганській області з початку літа загинуло двісті п'ятдесят мирних жителів, ще вісімсот п'ятдесят постраждали. Реальне число жертв серед мирного населення перевищує ці цифри. Обласний центр методично стирають з лиця землі озброєні до зубів іноземні диверсанти, їх найманці. У підвалах і питочних заручниках у терористичних організацій містяться сотні патріотів і простих громадян, визволенням яких з полону сьогодні займаються лише приватні особи і волонтерські організації. І з кожним днем, з кожним дне, днем у луганчан тануть останні надії на порятунок. У цей час у державі реалізується інформаційна політика, спрямована на замовчування масштабів трагедії. В українське суспільство впроваджений стереотип про поголовну підтримку луганчанами сепаратистів, що є кричущою брехнею. По суті, жителі міста опинилися в заручниках у терористів і зрадників з числа місцевої еліти. Ми просимо вас, Петро Олексійович, надати моральну підтримку тим, хто сьогодні намагається вижити під обстрілами, і сподіваємося на швидке звільнення міста силами АТО. Ми просимо вас вшанувати пам'ять загиблих і оголосити загальнонаціональний траур. Ми вимагаємо організувати системну роботу держави щодо звільнення заручників, говорити правду про події у Луганській та Донецькій областях, не замовчувати реальну кількість жертв серед військових і мирного населення, не розповідати про перемоги, яких немає, провести об'єктивне розслідування і притяг-, притягнути до відповідальності винних у збройних захопленнях адміністративних будівель, цивільних і військових об'єктів серед продажних силовиків і представників так званої місцевої еліти, розробити і прийняти ефективний закон про захист прав внутрішньо переміщених осіб, організувати системну підтримку біженцям. Сподіваємося на вашу допомогу. Луганськ – це Україна.
Сейчас э, наш город захвачен. Армия его освобождает. Это идет, э, ну, с точки зрения, да, много эмоций, много эмоций негативных как одной и другой стороны, но все-таки сейчас все хотят одного, чтобы это закончилось как можно быстрее, чтобы наш город был освобожден. С точки зрения людей, которые сидят внутри, они находятся э, в городе, захваченном врагом, уже все понимают, что это враг. Больше, большая часть людей понимает, что это враг, который нужно освободить. Я думаю, что идет настоящая война. Но по сути, не так важно, э, как это назвать. Важно, чтобы был результат, и важно, чтобы город освободили как можно быстрее.